Шановні друзі, у нас оперативна гінекологія посягає найперше місце, я так думаю, одне з найперших місць у нашій діяльності. Це наше життя. Ми займаємося цим дуже давно. Я, власне, також займаюся оперативною гінекологією. У нас є центр діагностики та лікування синдрому хронічних тазових болей в гінекології. На жаль, у жінок, якщо взяти, в цілому, скільки болей відчуває жінка? Жінка відчуває втричі більше болей протягом життя, ніж чоловік. Ну, так сталося, це безумовно пов'язано з особливостями функціонування репродуктивної системи, це пов'язано з менструаціями, це пов'язано з вагітністю та пологами. Тому не дуже добре говорити, що жінка повинна терпіти, саме тому, що вона просто жінка. Ну і бувають ситуації, коли ці болі стають тривалими, коли майже кожного дня або дуже часто виникають болі внизу живота, в промежині. Це називається синдром хронічних тазових болей. Дуже багато причин насправді існує. Це гінекологічні причини, і з гінекологічних причин можна згадати основні – це ендометріоз, безумовно, це злуковий процес органів малого тазу, це запальні захворювання хронічні, це варикозне розширення вен малого тазу, ну і кілька інших причин, в тому числі пов'язаних з опущенням матки та піхви, з пологовими травмами. Крім того, існує немало проктологічних, урологічних та навіть неврологічних причин тазових болей. Тому наша мета – це правильно розібратися і командою міждисциплінарно вирішити цю проблему. Хірургія є одним, не єдиним, але одним із ефективних рішень проблем хронічних тазових болей. Хірургія при такій проблемі вимагає дуже великих та обширних знань у лікаря про проблеми, які викликають тазові болі. Потребує гарних знань в області ендометріозу. Я про ендометріоз багато вже розповідав, і ви можете про це побачити і розділи на нашому сайті, і ролики на Ютубі. Тому що ендометріоз – це коварне захворювання, його не так легко виявляти, його не так легко виявити і під час лапароскопії. Є така думка, що ми зробимо діагностичну лапароскопію і знайдемо ендометріоз, і відповідно його пролікуємо. Насправді до операції треба знати, де точно розташоване вогнище ендометріозу. Лапароскопія, вона бачить тільки те, що в черевній порожнині. А ендометріоз, на жаль, він часто розташований за межами черевної порожнини в так званому ретроперитоніальному просторі. Тобто ми не бачимо цих вогнищ або майже не бачимо. Все може бути набагато глибше, для того, щоб дістатися туди, треба робити певні хірургічні етапи, які займають час, і, безумовно, це треба робити тільки коли знаєш, що там знайти.
Ну і в цілому ця проблема стосується і варикозних вен, також ми робимо такі операції, і синдром Алана Мастерса, так званого, це розриви зв'язкового апарату після пологів, і нервові причини, інколи нерви можуть в злуковий процес, процес фіброзування, в тому числі при ендометріозі, можуть защемлятися і викликати хронічні болі, які не тільки в області малого тазу розташовані, а й передаються в ноги, наприклад. Це складна проблема. Простіше не займатися цим, чесно вам кажу. Але якщо дуже любиш свою професію і хочеш досягти максимуму, допомогти людям, ми беремо найскладніші випадки, тому можете звертатися до нас, ми спробуємо вам допомогти, навіть в таких випадках, коли майже не очікується, що можна щось зробити. Приходьте, будемо раді бачити вас і особливо будемо раді, якщо ми вам допоможемо.